Вітаю! Гарбуз дуже корисний, його треба їсти. Готую таку смакоту і не треба і солодкого. Цей десерт, як морозиво, і ніжний, і таючий. Можна діткам з інгредієнтів, які підуть вам тільки на користь. В мене домашній гарбуз, він солодкий сам по собі. Я його почистила. До творогу додаю сметану, мед та ваніль. Перебиваю блендером. Гарбуз запікаю у духовці до готовності і блендерую до стану пюре. Беру креманочку і складаю шарами. Гарбузове пюре, творожна маса, потім гарбузове пюре і творожна маса. Ставлю десерт у холодильник настоятися одну годину. Мені от в такому вигляді десерт ну дуже смачний. Можна додати горішків, посипати какао. Знаєте, він трішки нагадує тірамісу. Смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!